Друзі, вітаю і пропоную свій оновлений рецепт шоколадного сирника з вишнями, сирна маса якого просто тане в роті. Випічка нагадує глазуровані шоколадні сирки. Цей рецепт є добрий тим, що його можна випікати протягом року, використовуючи вишневе варення або морожені вишні. Отже, для початку потрібно почистити вишні. У декількох рецептах я вже показувала, як легко можна почистити вишні від кісточок за допомогою гренадлі. Нам потрібно триста грам чищених вишень, до яких додаємо двісті грам цукру. Якщо вишні надто кислі, додаємо двісті п'ятдесят грам цукру. Варити помішуючи до випаровування соку. Готова маса повинна бути як густий мед. Коли закінчиться сезон, можна використати морожену вишню чи вишневе варення. сто п'ятдесят грам дрібносіченого чорного шоколаду залити двісті грамами гарячих вершків. Шоколад розчинити до однорідної маси. З'єднуємо гарячий розтоплений шоколад та гарячу вишневу масу. До одного кілограма перетертого кисломолочного сиру додати шоколадно-вишневу масу, все вимішати. чотири цілих яйця та п'ятдесят грам цукру збити у пухку масу. До збитих яєць додати сімдесят грам соняшникової олії, вісімдесят грам кукурудзяного крохмалю, двадцять грам просіяного какао, щіпку солі та ванільного порошку. Все вимішуємо. До сирної маси додаємо яєчну, все разом вимішуємо міксером на низьких обертах. Форму двадцять один на двадцять п'ять сантиметрів викласти пергаментом, який змастити олією. Сирну масу розподілити по формі. Випікати одну годину тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Випечений сирник залишити в формі до вистигання. З охолодженого сирника знімаємо пергамент.
сто грамів дрібно різаного шоколаду розчинити в сто грамах гарячих вершків. Сирник вкрити шоколадною масою та присипати шоколадною крихтою. Випічку ставимо в холодильник до застигання шоколаду. Шоколадно-вишнево-сирна маса дуже ніжна і просто тане в роті. Усім рекомендую спробувати цей варіант сирника. Дякую за перегляд і до наступних відеозустрічей!